Добрий день, мої красуні і красунчики, і хочу вам представити, що ж разом з вами замовили у цій посилці. Зараз я вам покажу Машеньку, яка завжди в курсі всіх новин. Машуня, яка спостерігає з іншого кутка. Машуня? Не при ділах Машуня, ось так. Ну, почнемо. Прибираємо ось отакий папір, дуже класнючий, в інші посилочки тоді можна. І що ж перше попадається? Попадається вітамін D3 у дозуванні в такому, яке треба пити, ну, на постійній основі. 5000 – це якраз дозування, те, що допомагає нам гарний імунітет зробити. Також для кісток він гарно підходить. І саме фірма Now на висоті у нас. Тому в мене беруть D3 в основному з фірмою Now. Але є дуже багато ще фірм, які мають у своєму складі з вітаміном D ще К2. К2 дуже потрібний елемент, який доставляє D3 куди треба. Якщо у нас, наприклад, щось з суглобами, остеопороз чи ще щось таке, туди К2 доставляє вітамін D3. Якщо у нас, наприклад, ГРВІ, простуда, то якраз таки на імунітет. Маша, Маша, ти задрала вже, що тобі треба? Ой, ну Машуня. Ой, Машуня. Так, далі. Хай Машуня у нас займається. Все одно чим і куди, ну треба залазити кудись. Ну, залізе в мої прокладки. Ну, хай. Так, D3. За D3 сказала. Тепер, мої любі, перш за все, Маша. Маша. Маша, вилізь. Вилізь. Так. Ultra-Mag. Ultra-Mag дуже такий потрібний магній. Подивіться, скільки я набрала. І це все те, що потрібно для гарного функціонування. Будь то м'язів, будь то нервової системи, в основному для нервової системи. Ми всією сім'єю пропиваємо, я вже це 100 разів сказала. Навіть у чоловіка рука тягнеться. І Він постійно оцей магній сам п'є зранку. Я зранку його не п'ю, я п'ю десь після обіду, туди ближче, ну, до вечора, десь часа в 4-5. Ну, мені дуже подобається, він так розслабляє в кінці робочого дня. Це дуже-дуже важливо. Тому, мої любі, я рекомендую Ultra-Mag саме оцю форму. Тут і тауринат є, магній, гліцинат і цитрат. Ну, що ще потрібно для нашого організму? Гарний магній і ви на висоті, мої любі. Спимо краще набагато, не прокидаємось або прокидаємось тільки раз. Ну, звичайно, щоб попісяти і в люлю, як ото кажуть. Тому рекомендую я всім своїм дівчаткам, рекомендую саме цей магній. Ось так, мої любі. Далі покажу, що ще замовили у мене. Замовили ось таку класну штуку, це L-аргінін. Я його пила, коли зробила замовлення, а там є таке пробники. І воно щось йшло чи 50% від ціни на сайті, чи 60%, ну, гарна ціна. Я його пропила, самопочуття стабілізувалося, навіть волосся почало менше випадати, імунітет став гарним. Для судин дуже аргінін класний. Ну, це те, що я не можу побачити, але він оці судини він робить міцнішими. Тому оці профілактика інсульту і інфаркту тут присутня, мої любі. Тому рекомендую. А моя подружка бере для свого батька, щоб зміцнити йому судинки при варикозі. Ноги погано ходять, і тому ось аргінін це перша допомога, і це допомога не тільки для них, а для всього організму. Ну, а тепер дві біодобавочки від фірми Now. Це спіруліна для гарного самопочуття, для детоксу організму. Це мене замовила клієнточка, моя однокласниця. Зараз вони живуть в іншому місті, але зв'язок ми підтримуємо. Вона замовляє в мене біодобавочки, я їй сьогодні відішлю. Ось отака біодобавка, це постійна клієнточка Ірочка замовила для суглобів Joint Support, тобто Ну, гарний супротив називається, і це для того, щоб хрящики поновлювалися, щоб суглоби функціонували гарно. Я думаю, це дуже важлива біодобавочка для всіх після 40, та й не тільки після 40. Хто хоче поновити оту прокладочку хрящову, це якраз таки для того біодобавочка, мої любі. Ось таке було моє замовлення. В основному це у нас іде Ultra-Mag. Ultra-Mag, він дуже потрібна штука і важлива, тому рекомендую. Дві у мене в запасі. Одну я точно віддам сьогодні, а одна у мене в запасі. Так що звертайтеся, мої любі, будемо підтримувати зв'язок. Зараз це дуже важливо, ці біодобавочки, але ніхто не цінить, і якось відео мало просувається саме про біодобавки. Я не знаю чому, але, мабуть, із-за того, що війна, народ зневірився, грошей немає, і це все в комплексі. Але тут і паста. Треба, мої любі, про свій організм потурбуватися. І тому дивимось, навчаємось, мої любі, і я з вами навчаюсь, і робимо висновки. Висновки для того, щоб наш організм був здоровим і було ментальне гарне здоров'я. А для ментального і для фізичного це якраз всі біодобавочки. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей!